Дуже красива церква в місті Трускавець. На в'їзді в місто і ось такий мальовничий краєвид. І підемо подивимось на саму церкву. Там є дзвіниця з колоколами, все в квітах.
Це церков Святої Покрови. Як ви знаєте, на Західній Україні дуже шанують Святу Покрову і будують багато церков на її честь, і Трускавець не став виключенням. Церква дуже багата оздобленням як всередині, так і знаружі. Тут дуже-дуже красиво.
Дуже красиві фрески. Ну, територія така компактна, але мене дуже вразила. Скільки лавочок, оці зайчики, неймовірно. Дзвіниця, вітражі. І територія як в саду гарному. Така маленька церквушка, а так вразила мене своєю красою. Тут все зроблено з великою любов'ю. Кожен кущик, кожна, кожна деталь продумана. Так красиво, що аж дух захоплює.
Церков Святого Іллі у Трускавці.
Дуже гарна та красива церква.
Побудована у новому мікрорайоні Трускавця. Її легко знайти, вона знаходиться на вулиці Мазепи, це поруч з магазином А Т Б та Сільпо. Дуже красива територія. Ця церква нова, її було закладено у дві тисячі третьому році. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено освячення церкви на честь святого Ільї. Ну, тут є багато лавочок, вона дійсно прикрашає місто Трускавець. Знаходиться на горі, тому коли проходять свята, це виглядає дуже красиво, святково та масштабно. Рекомендую вам сюди пройтись, прогулятись, ви не пожалкуєте.
Церква Святого Миколая у Трускавці. Ну, це місце всім відомо, воно знаходиться неподалік від бювету, також розташоване на горі, тому виглядає дуже-дуже красиво. Тут є поруч також невеличкий парк, там є лавочки і така ціла е, композиція із споруд. Дуже-дуже тут мальовничо та красиво. По вихідних тут проходять богослужіння, тож можете сюди завітати. Ну, тут дійсно дуже-дуже красиво.
Пам'ятник Христос і Самарянка.
Відціля відкривається дуже красивий краєвид на центральну частину Трускавця, на санаторій «Весна». І ще одне місце, яке я рекомендую вам до відвідування, це статуя Ісуса Христа у Трускавці. Ви бачите, який неймовірний панорамний вид на весь Трускавець відкривається відсіля. Знаходиться ця статуя поруч з Ж Д вокзалом. Це найвища статуя Ісуса Христа в Європі і в Україні. Тут є невеличкий парк, можна прогулятись. Ну, це місто дійсно варте, щоб сюди прийти.
Перед нами все місто як на долоні. І статуя Ісусу Христу. Копія така, як побудована в Ріо-де-Жанейро. Подивіться, які краєвиди. Видно всі Карпати, весь Трускавець. Як тут все гарно зроблено. Обов'язково сюди прийдіть. З центру міста сюди йти двадцять хвилин, а з Ж Д вокзалу десять хвилин піднятися. І подивіться, яка краса. Тут є лавочки посидіти. Тут можна годинами милуватись на гори. Подивіться, видно все. Карпати просто перед вами.
Трускавець. Ріксос, білий будинок, це санаторій Ріксос. Вон всім відомі санаторії мільйонники, хто раніше відпочивав, буде цікаво. І ось Ж Д вокзал, там тропинка збоку. Ви тут зможете перепочити, піднявшись з лавочки. І подивіться, подивіться, яка краса і велич. Неймовірно. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Якщо відпочиваєте в Трускавці, подаруйте собі пару годин такого прекрасного часу, помилуйтесь краєвидами. Звичайно, сюди треба йти, коли гарна погода, бо дорожка там, вона близька, але вона досить крутенька. Якщо буде дощик, то може бути сколь, слизько. Тож це враховуйте.
Ми вже знаходимося на бюветі в самому центрі Трускавця. Ну, як бачите, Трускавець – це місто і здоров'я, і краси, і відпочинку, а також ще відвідування таких неймовірних цікавих місць. Тож я вам бажаю гарних відпочинків, чудових емоцій і до нових зустрічей на моєму каналі.